Сьогодні чотирнадцяте листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. Ми з вами знаходимося в Києві на лівому березі Дніпра на новому шляхопроводі біля станції метро Дарниця. Фільмую для вас вже один з останніх оглядів, присвячених його реконструкції. Шляхопровід майже готовий, навіть бачимо, що ним користуються вже місцеві мешканці, хоча він перегороджений і офіційно не відкривався. Працівники підрядника компанії «Автомагістраль Південь» проводять тут останні роботи, вже косметику, як я її називаю, домонтовують зовнішнє огородження. Буде воно таким красивим, прозорим, можна буде милуватися крізь нього заходом сонця. Вже є огородження бар'єрне, перильне майже все, перильне на підходах, готові підходи. Готуються монтувати контактну мережу тролейбусів, змонтоване освітлення, нові знаки, підготовлене все до нанесення дорожньої розмітки і все вже незабаром має поїхати. Хочу наголосити на тому, що рух саме шляхопроводом мають відкрити до кінця листопада цього року, тобто вже протягом найближчих двох тижнів, і після того мають ще опрацьовувати Броварський проспект під шляхопроводом. Там мають ремонтувати один з проїздів і дещо робити по устійній опорі шляхопроводу, по укосу та підпірній стінці. Повний огляд дивіться на моєму YouTube-каналі. Там дуже цікаво, є повна історія цієї реконструкції від її початку взимку цього року. Заходьте на канал, підписуйтеся, ставте вподобайки, коментуйте. Посилання на канал маєте в шапці мого профілю. Це я нагадую користувачам FaceBook та Instagram. Ну, якщо ви дивитесь це коротке відео на YouTube, то маєте бути підписаним на мій канал, маєте натиснути дзвіночок, щоб не пропустити сповіщення про нові огляди. І тоді ви нічого не прогавите. Багато питань, які мені ставлять у коментарях і на FaceBook, і в Instagram, і на YouTube. На всі ці питання я відповідаю в повних відеооглядах.